Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому місяці ми вже всі будемо відчувати дуже сильне приближення затемнень, і затемнення у березні місяці відбудеться у вашому знаці зодіаку. Ви до нього готові взагалі, так? У лютому уже з чотирнадцятого числа ми почнемо відчувати оцей підготовчий місяць перед затемненням, і ви вже можете бачити перші такі проблиски, що у вас буде змінюватися, в яких, ну, у вас взагалі це програється по першому сьомому домі, і тому у вас можуть бути зміни дуже великі взагалі у вашій особистості, у тому, як ви бачите світ, у вашому оточенні, це всі контракти, це всі відносини взагалі з людьми дуже сильно можуть змінюватися у вас, і в лютому ви вже будете бачити такі перші нюанси. Також в кінці лютого місяця у нас розвертається планета Марс, який був ретроградний досить таки довго. двадцять четвертого числа він нарешті піде в прямий рух, і він буде приносити, він у нас розвертається в прямий рух у Близнюках, тому дивіться, де у вас у вашому зодіакальному колі знаходяться Близнюки і Рак також, тому що він е, трішки зайшов у Близнюки і зараз піде повністю по знаку Рака знову. А, так, він ніби він повертався спочатку в одну сторону, потім зупинився, розвернувся, тепер знову піде прямо. А, і там з'явиться нова енергія. От під кінець лютого, взагалі ближче вже до затемнень, буде дуже багато енергії всередині. Нам захочеться рухатися, нам захочеться багато що змінити, захочеться взагалі вирішувати, може, якісь питання з документами, або в сім'ї якісь перестановки, може бути, вдома робити, чи якісь ем, відносини будете налагоджувати. Для вас лютий місяць, він уже буде діяти, тому що і сонце також в кінці лютого, коли воно заходить в знак зодіаку Риби, це для вас сьомий дім. Воно буде діяти як на всіх, хто вас оточує, так, людей, на всіх тих, хто напроти, так і на вас особисто воно буде діяти. Е, так, на початку лютого я буду проводити ритуал відкриття доріг. І е, цей ритуал, що він взагалі дає? Він, по-перше, відрізає всі ваші борги, матеріальні чи енергетичні. Якщо ви багато що накопили, якщо ви відчуваєте, що у вас є оцей баласт, який вас тягне вниз, то ритуал відріже всі ваші борги, також наповнить вас енергією новою, чистою, потрібною, тою, що вам потрібно взагалі, тому що у вас взагалі буде важливий рік, цей дуже важливий, наступні півтора року.
І в кінці, звичайно, відкриваються всі дороги, Всесвіт починає підтягувати до вас саме ті е, можливості, саме ті тих людей, ситуації, які вам потрібні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей ритуал, він буде діяти на вас цілий двадцять п'ятий рік. Так? Він і відкриває дороги на цілий двадцять п'ятий рік. Він підходить для всіх тих, хто хоче трансформувати своє життя, хоча у вас, діви, і так життя буде дуже сильно трансформуватися. От якщо ви знаєте, що для вас важливий зараз період, якщо ви знаєте, що вам потрібна якась допомога від Всесвіту, щоб все проходило набагато легше, набагато швидше, щоб всі ваші справи йшли по маслу, можете писати мені на передзапис на цей ритуал в дірект мого інстаграму, або навіть якщо ви будете ще на початку лютого місяця дивитися це відео, можливо, ви також ще встигнете, тому що все-таки кількість місць обмежена, так, і ну, щоб всі, кому дійсно потрібен цей ритуал, я думаю, вони дійсно на нього потраплять. Так, ну що ж, тепер пішли по картах. Завжди всі розклади ми дивимося на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися, карти, які будуть доповнювати один одного, тому що тут у нас все-таки спільні розклади. До речі, за особистими розкладами, за розкладами на дві тисячі двадцять п'ятий рік, також пишіть мені в дірект інстаграму. І обов'язково всі, хто не підписаний, саме зараз підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, ставте ваші лайки і пишіть ваші коментарі, ваші фідбеки, зворотній зв'язок, як у вас взагалі програються карти. Це для мене дуже-дуже цінно, я вам дуже всім вдячна і дуже вдячна всім тим, я думаю, багато дів це роблять, хто ставить тайм-коди іще під мої відео, ви просто неймовірні. Так, ну що, поїхали. Перша колода карти для дів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Карти для діви. І от тут вже будуть у вас трансформації, мені вже карти перевертаються. Так. Так, окей. Перша карта для діви. І ваша карта одразу виходить. Ну що ж, в цьому місяці ви себе будете відчувати в своїй тарілці. Це у нас знак зодіаку Діви, або ще може бути телець чи козиріг. От така людина у вас може проявитися взагалі у цьому місяці, ви будете звертати на неї увагу. Взагалі місяць говорить, що буде дуже стабільний саме у фінансовому плані у вас, можуть приходити до вас якісь гроші, чи ви будете вирішувати питання саме фінансові, продумовувати свій фінансовий план, свою стратегію на майбутнє будете продумовувати. По, ем, також по карті Королеві Пентаклів може тут з'являтися якась у вас всередині ідея, яку ви будете виношувати, тому що часто у нас королева Пентаклів – це є мама. Відносини з мамою, до речі, можуть підніматися у вас на поверхню, і ви будете не лагоджувати їх, так, або будете більше спілкуватися, чи будете більше часу проводити разом. Так, давайте далі. Це може бути, до речі, хтось, хто буде вирішувати навіть вам якісь фінансові документи, якийсь бухгалтер, ви можете звертатися за допомогою, чи якась нова колега, яка знає, як взагалі, як вирішувати ті чи інші документи на рахунок фінансів. Так, і ще карта для Діви. Двійка мечей, вибір. Дуже важливий для вас вибір, який, скоріш за все, заставить вас відмовитися від чогось. По двійці мечей це може бути тяжкий вибір, який от вам прям ем, тяжко буде його приймати, і він може, так, знаєте, трішки різати по серцю. Але це завжди у нас іде вибір до прогресу. Так? Ми завжди будь-які рішення, які ми приймаємо, ми приймаємо, щоб рости, так, і розвиватися. І тут, можливо, ви десь перекриється якась дорога, чи ви особисто її самі собі перекриєте, спілкування з кимось може закінчитися. Ви можете сказати, що все, я більше не хочу дивитися на цю ситуацію, я її від себе відсторонюю абсолютно. Тому що тут, бачите, ніби очі закриті. І всі ті, хто вас путав раніше, ви зараз можете просто від себе відкидувати. Дуже велике очищення у вас піде. І саме з вашої ініціативи в цьому місяці. І ще карта для Діви. Ой, це дуже хороша карта, Верховний Жрець, і саме в цій колоді я її просто обожнюю, тому що, подивіться, ви, по-перше, щасливі, так, і ви піднімаєтеся просто вгору, ви вже бачите свою фінішну пряму, у вас іде дуже сильний, може навіть кар'єрний зріст бути, ви енергетично можете дуже сильно піднятися. Саме от через цей вибір ви до цього приходите. Верховний жрець, взагалі, базові його значення – це те, що е, потрібно діяти традиційними методами, так, потрібно дивитися, як в суспільстві роблять ті чи інші справи, не ризикуйте в цьому місяці. Можуть вирішуватися дійсно тут якісь питання з документами, з квартирою можете вирішувати питання, підписувати, навіть не знаю, може хтось продає, хтось знімає квартиру, так, хтось, можливо, ви будете переїжджати і для вас буде це тяжким рішенням прийнятим, так? Але ви розумієте, що вам так потрібно. І дійсно у вас тут, дивіться, відкриваються там на горі двері, сонце вам світить, світло є, і ви задоволені цими всіма результатами, які ви будете отримувати.
у цьому місяці. Е, і людина, що може з'явитися у вас якась, знаєте, яка буде вас наставляти. Це вчитель у нас, це часто у нас верховний жрець, це мудрець, е, так, чи якийсь батько, скажімо, наставник, який буде вас ніби вести, який буде вас просвітляти. Так, чи ви, може, когось тут будете, Діви, просвітляти? І ще карти для Діви на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Вісім мечей. Ну, починається, да? Куди без цього? Страхи якісь всередині вас будуть, і е, їх потрібно відпускати. Насправді це всього лише ваші ілюзії, цього всього не існує. Ви собі придумали якісь перепони, ви придумали, що у вас є якісь обмеження. Ви, скоріш за все, це всього лише через якийсь так внутрішній страх, можливо, з минулим пов'язане щось може тут бути. І тут карти говорять, що потрібно звернути на нього увагу і е, пропрацювати от цей свій блок, пропрацювати цей свій, е, так, це, що вас стопорить. По вісім мечей може дійсно щось зупинятися у вас, може дійсно щось, знаєте, така затримка якась бути, не дуже швидко все буде вирішуватися. Але якщо ви захочете, якщо ви вкладетеся і ви щось будете робити, то ви можете дуже швидко розвинути е, цю ситуацію. І ще карти для Діви. Так, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, боротьба, відстоювання себе, відстоювання своїх позицій. Може, вам тут буде страшно відстоювати себе перед начальством чи перед кимось зі своїх друзів, зі свого оточення. Не розрахов... не розраховуйте тут ні на кого, тому що кожен буде сам за себе тут. Не буде ніяких команд. Так, це карта взагалі конкуренції, коли ви виборюєте своє місце під сонцем. І кожен думає про свою шкуру, а не про інших. Тому тут потрібно всі справи робити самотужки, не перекладати відповідальність на інших. Старайтеся ні з ким не сваритися і не входити в конфлікти, тому що по п'ятірці жезлів це часто у нас ідуть якісь, знаєте, такі сварки, непорозуміння можуть бути. П'ятірка жезлів – це також у нас може бути, коли ви маєте бути одночасно у п'ятьох місцях. Хоча я тут думаю, вам просто буде страшно, страшно боротися, чи страх якоїсь конкуренції, чи так, може ви хтось, може ви переїжджаєте на нове місце, на нову роботу, і вам буде страшно, що ж там за колектив такий, як туди вливатися, як з ними говорити і співпрацювати. Ну, тоді в колективі буде кожен сам за себе, абсолютно. Тут треба думати вам про свою шкуру. Так, наступна карта для Діви.
На лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Вісім пентаклів – це фінанси, заробітки, дуже хороші у вас ідуть заробітки, справа, якою ви будете займатися, якою ви добре знаєте, ви її опанували вже, це майстерство у нас таке. І е, дуже, можливо, знову ж таки, з роботою у вас тут оці страхи пов'язані, але ви будете починати знову працювати. Може, ви повертаєтеся до роботи, яку ви десь там залишили, і зараз е, ви починаєте знову працювати, і ви знову ніби згадуєте, так, усі ті процеси, які у вас проходили. Фінансові прибутки тут дуже хороші у вас можуть бути, і це може бути навіть якесь підвищення кваліфікації, наприклад, або ви будете брати собі учнів, і вам буде страшно, а як же ж вони будуть поводити себе між собою, а як будуть в командах взагалі працювати. Е, ну, тут прийдеться тоді з ними, з кожним окремо працювати, так, тому що тут командної роботи немає. Так? Це дуже хороша карта на змагання, коли ви змагаєтеся, але не на якісь такі дружні відносини, це більш якийсь азарт, на конкуренцію дуже добре, до речі. Так? І ви, скоріш за все, оцю конкуренцію навіть, оце, ви її виграєте, ви пройдете оцей етап. Так, і ще карта для Діви на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так, туз мечей. І на дні колоди, подивіться, ваша карта, відлюдник, ви висвітлите якусь змію, ви висвітлите. Може, ви тут якраз будете проводити якісь розкопки, е, якісь ресерчі. Туз мечей дає початок і ясність, ясність у ситуації. Ви зрозумієте, куди вам треба рухатися. У вас, ніби, знаєте, вас будуть вести за собою. Це підписання якихось нових документів, контрактів, нові, це не може бути просто новини, хтось вам може подзвонити, написати, лист якийсь до вас прийде, який буде дуже-дуже важливим, тому що тузи завжди починають щось нове. Так? І у вас, от, до речі, у вас спочатку прийшла двійка мечей, коли ви робили вибір, так? Коли ви м- думали, куди вам, в яку сторону йти, а потім іде іще зверху прояснення ситуації у вас. Тож у вас ніби нова оця ідея, і, до речі, з вісімкою мечей також ви пропрацюєте її, скоріш за все, оцей свій страх, він піде. Може, хтось тут і до психолога піде, може, хтось сам сяде, пропрацює е, цю ситуацію, можливо, якусь там схемотерапією, так? Але по тузу мечей знаєте, що це новий у вас початок. І ще карта для Діви. Так, семірка пентаклів, фінансовий вклад. Може, хтось вам буде пропонувати тут вкластися в якийсь бізнес, чи ви будете підписувати якісь документи на отримання в майбутньому якихось ресурсів тут. Взагалі потрібно дуже багато уваги і своєї, знаєте, любові вкласти в цю семірку пентаклів, тому що для того, щоб виростити ці плоди, для того, щоб отримати цей результат, який ще поки не готовий і ще не дозріло, ще треба почекати, треба туди вкладати багато своєї уваги. От треба прям поливати це дерево, треба якусь ідею, може, ви будете всередині себе виношувати, або тут хтось, щось вам хтось буде пропонувати, якийсь новий бізнес починається, і ви будете от прям конкретно цим займатися. Так? Ви не будете одразу це все випускати, а потрошки будете винос, виношувати в собі інвестиції. Ви тут, до речі, вже, якщо ви колись перед цим інвестували, то зараз вам прийдуть новини, що от уже якісь перші маленькі деталі, перші маленькі суми ви можете отримувати, але бажано їх все-таки залишити і ще дозріти. Нехай, нехай воно ще працює на вас. Так, і іще остання карта для Діви на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Паж мечей. Паж мечей. І ще, і ще одна новина. Боже, подивіться просто, це якесь навчання у вас іде, якісь пошуки. От у вас буде дуже багато пошуків у цьому місяці. Ви ніби можете себе шукати, можете шукати взагалі, де ви хочете працювати, розсилати свої резюме, будете покращувати свої свої резюме також, покращувати свої навички. Пажи мечей – це часто діти. Тут можуть, до речі, бути прийти вам якісь виплати через дітей, так, якщо у вас вони є, чи ваші діти підуть там, наприклад, на роботу. Також діти можуть хотіти дуже багато вашої уваги у цьому місяці, і вони будуть, знаєте, потрібно з ними говорити, спілкуватися. Хтось із діток вибере, куди він хоче йти вчитися, і ви будете ніби вже оплачувати, можливо, навіть це навчання, так, потрошки будете вкладатися чи відкладати якісь гроші. Але явно тут от у вас ідуть новий якийсь етап, в якому ви участвуєте, ви конкретно приймаєте в ньому участь. І більше того, вам потрібно туди вкладати максимум от своєї, якраз таки також ці дві карти, це максимум уваги вкладеної. Тому, дорогі діви, от всі трансформації, які у вас будуть проходити, ви їх не бійтеся. Пропрацьовуйте. Найголовніше, пам'ятайте, що, по-перше, місяць стабільний, так? У вас, у вас є достатньо енергії, вас ніхто не підганяє, вам не треба нікуди біжати. І оця вісім мечей, яка дає вам оцей страх ваш всередині, його треба пропрацьовувати, тому що um, not good, коли він всередині вас, він вам просто буде заваджати. Так, і оракул для Діви на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року.
Креатив. Подивіться, медитація на креатив. Ви мусите випустити все те, що всередині вас є. Це може бути якісь, от знову ж таки, страхи. Випустіть їх на малюнок, наприклад. Так? Вам, можливо, захочеться малювати, творити, може хтось буде співати, вірші якісь писати, може хтось книжку, до речі, пише. А, тому що у вас, до речі, діви і риби, ви пов'язані між собою, вам може давати оцей Нептун в рибах, давати оце бажання щось написати, передати якусь інформацію. Креативте. Отут дуже важливо дивитися на ситуацію з іншої точки зору, не так, як звикли всі дивитися, не так, як у суспільстві, так все заведено. І, до речі, затемнення, яке буде, так, майбутнє, воно е, у вас переходить, у ваш знак переходить е, кармічний вузол Кету. Це все те, чого ми маємо позбутися. І тут, можливо, таки вам потрібно позбуватися оцієї якоїсь своєї е, скрупульозності, якогось свого, знаєте, коли ви так точно-точно дивитеся. Тому тут вам потрібно більше творчості, дорогі діви, у цьому місяці. Ну що ж, напишіть мені в коментарях, що у вас там за зміни такі важливі, які у вас рішення дуже важливі, які ви приймаєте. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!